Всім привіт! Мене звати Юля і я тренер з пілатесу. Знову вітаю на своєму YouTube-каналі. І сьогодні буде одне з моїх найулюбленіших тренувань – це на сідниці. Це буде мікс пілатесу та бара, і ми будемо використовувати стілець. Тож будемо починати. Ноги на ширині тазу, на вдих потягнулися за руками, видих, опустили вниз, знову вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Руки беремо в замок і ставимо за потилицю. Опускаємо погляд вниз і лікті ви бачите боковим зором. Трішечки починаємо витискати потилицею руки і погляд направляємо то ліворуч, то праворуч, неначе хочемо подивитися, що відбувається по сторонах. Тіло ми не розхитуємо, працює тільки шия. Ще 3, 2, 1. Повернулися в центр, залишаємо руки позаду і починаємо з видихом округлювати спину, трішки призгинати, неначе коліна, і на вдих розкриваємо грудину вперед. Знову видих і вдих. Ще 3 і 2. І останній раз. 1 і вгору. Руки розташовуємо на поясі і припіднімаємо одну ногу 90 градусів. Сідницями тягнемось донизу. І починаємо малювати коло в кульшовому суглобі, не розхитуючи тазом. Намагаємось не поспішати, добре пропрацьовуємо в усі сторони кульшовий суглоб і зберігаємо опору на нозі. І тепер направляємо в іншу сторону. Дивимось в одну точку і контролюємо рух тазу, точніше його відсутність. Руху не має бути. І останній раз залишили ногу вниз. Тепер іншу ногу припіднімаємо вгору, коліно 90 градусів і починаємо малювати коло від себе. Не рухаємо тілом, можна буде притримуватись за стілець, якщо ви відчуваєте, що дуже сьогодні не вистачає балансу. І тепер направляємо в іншу сторону. Ще 4, 3, 2 і останній раз 1. І опускаємо ногу вниз. Руки розташовуємо так, щоб вони утворювали коло, п'ятки разом, носки окремо. І ми будемо підіймати руки догори і підійматися на півпальці. І на вдих опускаємось вниз. Видих і вдих. Ховаємо нижні передні ребра в живіт і плечі опускаємо від вух. І ще 5, 4, 3, 2. І останній раз. 1. Залишаємо вгорі. Тепер опускаємо п'яти, руки в сторони. Вдих вгору. Видих і вдих. Ще 8, 7, 6. Молодці. 5. Тіло не рухається, тільки працюють зараз стопи і працюють гомілки. 2, 1 і вниз. Супер. Це в нас була така коротенька розминка, і зараз будемо розпочинати із присяду. Стаємо так, щоб наш стілець був збоку від нас і рукою притримуємось за стілець. Ноги на ширині тазу, руку утворюємо з руки, неначе таке півколо. Ми починаємо на вдих тягнутися тазом назад, а рукою вперед. Коліна направляємо за другим пальцем стопи. І з видихом опускаємо руку, підіймаємось вгору. Знову вдих і видих вгору. І працюємо таких 10 рахунків. Відчуваємо в опору трикутник стопи і плече опускається вниз. Покажу вам ще збоку, щоб ви бачили, що в нас спина залишається рівна і тазові сідничні кістки тягнуться далеко назад. Розтягуємо сідниці. І ще 6, видих, 5, не поспішаємо, 4, 3, 2. І останній раз залишилися внизу. Підіймаємо п'ятку, опускаємо руку в сторону. Підіймаємо руку, опускаємо п'ятку. І неначе хочемо зараз п'яткою притиснути якийсь м'яч через супротив. Нижні передні ребра тягнемо в сторону тазу. І ще 8, 7, 6, 5. Рука також буде стомлюватись. 4, 3, 2. Залишилися в стороні з припіднятою п'яткою, пружинки вниз. 10. Тягнемо сідниці назад. 9, 8. Лікоть пом'якшений. І тримаємо опору на півпальцях. 5, 4, 3, 2, 1. Опустили п'ятку, підняли руки вгору. Тепер підіймаємо дві п'ятки, опускаємо руку вниз, на вдих опускаємо п'ятки, підіймаємо руку. Видих і вдих. Знову дві п'ятки підіймаються, рука опускається і спина в нейтралі. 8, 7, 6, молодці, і 5, 4. Дивимось в одну точку. Трішки підтримуємо за стілець. 2, Останній. І підіймаємось вгору. Будемо робити все те саме, але на іншу сторону. Так, стопи паралельно, поставили стілець на іншу сторону, рука півколом. На вдих витягуємось за сідницями назад і з видихом підіймаємось вгору. Знову вдих і видих. Важливо не прогинати поперек і занурювати стопи вниз, бо тут захочеться вам, можливо, пальці припідняти і більше дати опору на п'ятки. Вгору з видихом. Ще 5, 4, 3, 2. Останній раз. Залишилися внизу, підіймаємо п'ятку, руку опускаємо в сторону. На вдих вгору. Видих і вдих. Ще 8, 7, плечі вниз опускаємо. 6, п'яткою неначе затискаємо щось. І 4, 3, різко не опускаємо руку і ногу. 2, залишили вгорі руку, в стороні руку і ногу вгорі. Починаємо пружинити. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємо, опускаємо руку, опускаємо ногу і підіймаємо руку. Тепер опустили руку, <laughs> я вже сама заплуталась від того, що в мене дуже палають сідниці. Ми підіймаємо дві п'ятки, підіймаємо руку і на вдих вниз. Видих, припіднімаємо п'ятки і руку вниз. 8, 7, трішки притримуємо за стілець і не вкидаємо п'ятки вниз. 4, 3, 2, останній раз, 1. І піднялися вгору. Сідниці мали палати. Відновлюємо дихання. І будемо зараз приступати до наступного комплексу, до випадів. Зараз ліва нога опорна і тримаємось за стілець. Тазові кістки дивляться вперед. На вдих ми тягнемося сідницями назад і з видихом підіймаємось вгору, витягуючись за маківкою. І знову вдих, сідаємо так, щоб кути в 90 градусів були в колінах. І з видихом вгору. І ще 10. Не поспішаємо і намагаємось не відштовхуватися задньою ногою занадто сильно. Ми підіймаємось на силі опорної ноги. 9, 8, 7, 6. Молодці. Відчуваємо трикутник стопи і не поспішаємо, поперек не прогинаємо. У нас спина залишається в нейтралі, невеликий робимо нахил в згинанні в кульшових суглобах. 4. І видих вгору. 3, 2. І останній раз залишаємося внизу, кути 90 градусів. Руки на стільці, починаємо підіймати п'ятку і натискати, неначе на м'яч вниз. Підняли, опустили. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ще трішки залишилось. Має права сідниця, ліва сідниця палати. 2. Залишилися внизу. Тепер неначе хтось за маківку тягне вперед, вирівнюється задня нога. І опускаємось вниз. Передня нога в нас не вирівнюється. Ми просто даємо до неї більше опори. Задня нога відштовхнулась від неї, вирівнялась і сіли вниз. Видих і вдих. В нас тіло неначе має тягнутися в діагональ. 4. Видих. 5. 6. Ще трішки. 7, 8. Залишилися на 10-й раз в центрі витягнутою ногою. Припіднімаємо задню ногу. Видих і вдих опускаємо. Поперек не прогинаємо. Опорна нога зігнута. 10, 9. Я знаю, як палає. 8, 7, 6, 5. Тазові кістки дивляться вперед. Ви уявляєте, що стегно припіднімається перше, ніж п'ятка. 3, 2, 1. І припіднімаємось вгору. Так, залишилось зовсім трішки. На іншу сторону все те саме. Зараз буде права нога опорна, ліва буде крокувати у випад. Руки поклали на стілець, розкрили ключиці, лопатки широкі. Маківка витягується вгору. Трикутник стопи занурили вниз, коліно за другим пальцем. І на вдих опустилися вниз, тазові кістки дивляться вперед, кути 90 градусів в колінах. Видих, піднялися вгору. Знову вдих і вгору. І ще 8. Видих. 7. 6. І 5. Молодці. Розтягуємо добре праву сідницю. 4, 3, 2. І на останній раз залишимося внизу і підіймаємо опорну п'ятку, опорної ноги п'ятку. І неначе натискаємо вниз. Підняли і опустили вниз. 10, 9, коліно над п'яткою, 8, таз назад, 7, 6, 5, 4, тримаємо ще трішки, 3, 2, 1. Тепер ми будемо опустили п'яту і будемо тягнутися маківкою вперед, вирівнювати задню ногу і в опору переходити на передню. І назад. Знову видих, витягнулись вперед і вдих назад. Неначе розкачуємося вперед, назад. І ковзаємо по опорній нозі. 10. Обов'язково згинаємо опорну ногу і нею не рухаємо. Тільки задня нога. 7, 6, 5, лопатки широкі, 4, 3, 2. Залишилися в витягнутому положенні, підіймаємо задню ногу. Опора вся на передній. Видих і вдих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. 1. І піднялися вгору. Так, струсили ноги. У нас залишився останній комплекс. І я думаю, що ми це витримаємо і зробимо його разом. Так, розташовуємо знову стілець так, щоб він був збоку від нас. Ноги розташовуємо широко, в нас залишився комплекс з присядом пліє. Одна рука лежить зараз на стільці і буде працювати протилежна рука. Ми на вдих, давайте зараз відцентруємо наше положення ще раз. Носки дивляться в сторони, п'ятки трішки вперед. Коліна направили за другим пальцем стопи. Ми не прогинаємо поперек, але й не підкручуємо занадто сильно таз. Наш таз має бути в нейтралі. Сідничними кістками тягнемось неначе вниз, а маківкою вгору. Руку витягнули в сторону. На вдих ми неначе через супротив сідаємо вниз, коліна за другим пальцем стопи, рука вгору. Видих, піднялися. І знову вдих, рука вгору, сідницями неначе хочете стиснути великий фітбол вниз. Вдих і відскочили від фітбола вгору. І ще 7, видих. 7 і 6, 5, 4, 3. Плечі опускаються вниз. 2. І залишимося внизу. Стоп. Опускається рука вниз, підіймається вгору. 10, 9, 8, 7, 6. Молодці. 5. Дивимось в одну точку, тримаємось, не підіймаємо таз. 2, 1. Залишили руку вгорі, допружинюємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І піднялися вгору. Так, і будемо робити на іншу сторону все те саме. Тут мають працювати добре внутрішня поверхня стегна. Поставили руку на стілець, ноги широко, носки в сторони, п'ятки вперед. Коліна дивляться за носками. Намагаємось при присіді коліна розводити також трішки в сторону. Витягнулись за рукою і на вдих опустились вниз, видих вгору. Знову вдих і видих. І ще 7, 6. Різко коліна не випрямляємо. Трішки направляємо таз назад і маківкою витягуємось вгору. 5, 4, 3, 2. Останній раз залишилися внизу. Рука вниз і вгору. 10, 9. Витягуємось добре за рукою. Лікоть пом'якшений. 5, 4, 3, 2, 1. Залишили і починаємо пружинити. 10, 9, 8. Палають внутрішня поверхня стегна. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І піднялися вгору. Так, відставляємо стілець і зробимо невеличку заминку. Розвертаємося вздовж килима. За руками витягуємося вниз. І ми зараз на вдих потягнемось за руками вперед, за сідницями назад. Видих вгору. Не поспішаючи, плавно вдих, видих вгору. Відновлюємо дихання ще. 3, 2. Останній раз. 1. І видих. Зараз права нога на підлозі, ліву ногу ставимо над правим коліном. Тут коліно розвертаємо, тазові кістки дивляться вперед. І тепер ми неначе сідаємо на стілець і буде в нас тягнутися сідниці назад. І прям відчуваєте, як вони розтягуються. Має бути після цих вправ на сідниці дуже приємно. І ще 4. Тримаємо баланс. 3.
2, 1. Піднялися вгору. Інша сторона, опорна нога, відчули її, розвернули коліно і потягнули таз назад. Стопу або на себе, або від себе. Уявляємо, що сідницями тягнемося і сідаємо на стілець. Спина в нейтралі. 3, 2, 1. І піднялися вгору. На вдих. Потягнулись за руками. Видих. Опустили вниз. І знову вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. І поаплодували собі. Дякую вам за тренування. Тренування хоч було і коротке, але дуже-дуже ефективне. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та кажіть, яке відео вам найбільше сподобалось. І я буду ширити ці відео якомога більше. До зустрічі, до нових тренувань!